Всім привіт! І з вами я, Олександр, і підсумки тижня. Сьогодні я буду один, по причині того, що на вихідних не вийшло, в мене там було типа день народження. Плюс сьогодні я отримав новий мікрофон, який я замовляв собі, по якому я буду говорити тепер. І надію, скарг на те, що неякісний звук, їх стане, ну, не те, щоб менше, їх взагалі була тільки одна. Але і одна просто десь залишиться в історії. І плюс нова камера. Все потрібно ще доналаштувати. Це, знаєте, такий тестовий варіант. Ще потрібно купити там, знаєте, прикольну підсвітку якогось цікавого кольору. І ввечері можна записувати потім кожного дня дуже багато цікавих і прикольних відео щодо штучного інтелекту. Але повертаємося до того, що у нас сьогодні підсумки тижня. І минулий тиждень він був досить активний в частині штучного інтелекту, презентацій різних, особливо це був понеділок, коли OpenAI показали свою нову модель. Модель, яка, скажімо, переплюнула все, що було до цього. Плюс, крім того, що вона стала набагато швидше, вона стала набагато дешевше. Для мене, як розробника, це дуже важливо, тому що інтеграція штучного інтелекту в різні продукти, вона все-таки потребує певної затрати. Тут, коли вартість падає майже в два, часом три рази, ну, повірте мені, це досить актуально. Я на сьогоднішній день маю особисто три в мене активні продукти, де інтегрований штучний інтелект, якраз чат-боти і так далі. Плюс в розробці ще декілька продуктів. Тому, ще раз кажу, я постійно слідкую, намагаюся все-таки здешевити дані інструменти, використовую інші інструменти і інші API-шки, там Claude, GPT-4, Gemini і так далі. Є open source моделі, Llama, ну, можна їх всі інтегрувати, пробувати, але по якості на сьогоднішній день все-таки GPT-4 Omni, це що вийшла нова, ну, вона по всім бенчмаркам найкраща, тому щось інше інтегрувати, ну, не знаю. Я не думаю, що розмінюватись заради просто тесту на більш гірші моделі, от коли колись ці моделі стануть набагато кращі, або одинаково хоча б порівнюються з GPT-4 тією моделлю, яка буде вже на той час, тоді вже можна говорити про інтеграцію і пошук якихось більш дешевих варіантів. А на сьогоднішній день я обираю все-таки якість, тим паче, навіщо мені штучний інтелект, якщо він буде генерувати якісь неякісні відповіді. Це перша така новина, майже всі тиждень обговорювали її. Я все-таки чекав, що в кінці тижня десь підсумую. Ну, вийшло так, що підсумки я проводжу в понеділок сам.
Наступна така новина теж, яка була на минулому тижні, це все-таки Google теж презентував свої новинки, скажімо, де вони використовують штучний інтелект. Але щось розповісти цікаве, ну, особисто для мене поки що я не знайшов тих інструментів, які б я міг рекомендувати, а відповідно розповідати про те, що я не хочу рекомендувати і вважаю, що воно ще не актуальне або сире, ну, думаю, не варто все-таки звертати увагу, але все-таки Google, знаєте, проводить свою презентацію, напевно, більше не стільки, щоб показати про створення якихось нових дуже класних продуктів, а більше, щоб про його просто не забули. Це моє особисте бачення, а там кожен вирішує сам для себе. Щодо наступної новини, відкидаємо те, що в нас там пошукова система трохи зміниться в Google. Мені більше цікаві такі новини, де якраз використовується штучний інтелект. Там колись ще до війни ми зустрічалися з одним із футболістів української збірної, і він пропонував створити інструмент, який міг аналізувати все-таки футболістів за допомогою штучного інтелекту. Він спілкувався з багатьма тоді розробниками, але чомусь його ігнорували чомусь. І от Англія вже використовує подібні продукти для аналізу якраз своїх футболістів. Вона збирає дані по багатьом гравцям і визначає, наскільки вони підходять для неї, чи варто взагалі вкладувати кошти в даних футболістів. Ну, штучний інтелект скоро буде вирішувати, які гравці будуть грати, які не будуть грати. Я думаю, з однієї сторони це правильно, з іншої сторони, на сьогоднішній день, можливо, це буде, хоча не думаю, що це ризиковано в частині того, як у нас відбувається відбір, але для інвесторів цей показник буде дуже важливим. Так, ідемо далі. Ще хотів сказати, друзі, якщо вас цікавлять новини по штучному інтелекту, переходьте завжди до мене на телеграм-канал. Я постійно викладаю величезну кількість новин майже кожного дня, там від мінімум 2 до 5 і більше. Тому, якщо ви хочете бути постійно в курсі останніх новин, телеграм-канал я завжди додаю під описом. Так, зміни в OpenAI. Ілля Суцкевер, скажімо, такий був крутий чувак в OpenAI, один із засновників, один із основних розробників тієї архітектури, яку ми знаємо, звільнився.
Що це може значити? Моє особисте бачення, що на сьогоднішній день відбувається паралельне створення різних продуктів, і компанія OpenAI не відкрито за допомогою своїх спеціалістів просто максимально охоплює всі різні напрямки, щоб не говорити, що там тільки OpenAI розробляє якісь продукти, а от відійшов один її працівник, інший працівник. Це, знаєте, як в Україні намагаються від податків піти і створюють ФОПи. Ну, щось подібне, я думаю, відбувається і там. Плюс, мало ли яка ситуація може статися безпосередньо ж з компанією OpenAI, а тут будуть, як кажуть, страховочні варіанти. Ну, це моє особисте, ще раз повторюсь, бачення, можливо, у когось воно по-іншому сприймається. Типу, що щось таке страшне відбувається, і OpenAI може закритись. Ні, не вірте в це. Так, Microsoft запрошує своїх співробітників з Китаю переїхати за кордон. До 7 червня вони дали термін усім працівникам, які працюють на Microsoft і займаються штучним інтелектом, щоб вони виїхали з Китаю. Це насправді дуже важливий показник в частині конкуренції, світової конкуренції між величезними корпораціями і компаніями в частині розвитку штучного інтелекту. Тому що я завжди говорив і буду говорити про те, що наступна зброя світова – це штучний інтелект. Чим розумніший він, чим потужніший, чим більше вірогідність, що ви будете якраз глобальним гравцем. І плюс компанії намагаються все-таки забезпечити безпеку своїх розробок і утримати своїх спеціалістів, хороших спеціалістів, ну, ближче, як кажуть, до тіла. Ну, я думаю, це правильний підхід насправді, тому що хто знає, якщо людина там перебуває в Китаї, чи не прийдуть до неї там якісь спеціалісти, чи люди і не попросять з нею попрацювати по-іншому, наприклад, на дві сторони. А це нікому не потрібно, особливо для бізнесу, бізнес, який в майбутньому просто буде займати величезну частину в світовій економіці. Якщо я на одному із попередніх відео говорив про те, що в 30-му році планується 2,5 трильйони доларів капіталізація продуктів зі штучним інтелектом, то ви просто можете уявити собі, наскільки це важливо не тільки, напевно, в економіці, а й в політиці. Про це також якраз буде говорити наступна новина, про те, що група сенаторів США запропонувала інвестувати 32 мільярди доларів у розвиток штучного інтелекту. Ну, уявіть, сенатори.
пропонують на рівні держави інвестувати такі величезні кошти. Це величезний крок, як на мене, як людини, яка пропагує розвиток взагалі штучного інтелекту, інтеграцію його в більшість продуктів, то, ну, це правильний крок, на відміну, напевно, від України, яка, ну, в міру своїх можливостей, але все одно не використовує даний інструмент. Більше розробкою якраз різних продуктів займаються самостійно деякі розробники, компанії, і відповідно потім пропонують ці послуги держави. Держава, ну, враховуючи різні ситуації, ще раз повторюсь, війна на першому місці, але все-таки я б інвестував теж у штучний інтелект, тому що навіть використання дронів на сьогоднішній день з використанням штучного інтелекту є дуже важливим напрямком і вкладення у перемогу, майбутню перемогу нашої держави. Наскільки я пам'ятаю, на минулому тижні я говорив про те, що Сполучені Штати вже в літаках використовують, у бойових літаках використовують штучний інтелект. Щодо результатів, звітів, їх ніхто не бачить, я думаю, не побачать, тому що тільки на полі бою буде зрозуміло все-таки, у кого більш потужний, чи взагалі він може впливати на ситуацію. Тому я за цю новину, за те, що тим паче медицина. Повірте, що напрямок медицина і штучний інтелект, вони зараз теж досить активно розвиваються, і величезна кількість нових ліків від різних хвороб, особливо від раку, теж дуже швидко розвивається, робиться, пришвидшується тестування, що є дуже важливо, особливо в частині прийняття до і випуску ліків якраз у Сполучених Штатах. Так, їдемо далі. Що у нас також цікаво тут залишилось? Штучний інтелект створює нові можливості в різних сферах, включаючи досить незвичайно спілкування з померлими родичами. Ще до війни я пропонував своїм там друзям, колегам створити подібний продукт, але з використанням ще віртуальної реальності. Я не буду просто розказувати про це все, але вже деякі компанії на сьогоднішній день дають можливість вам спілкуватися з померлими вашими родичами. Там завантажується максимальний об'єм інформації про померлу людину, і штучний інтелект її імітує, ви можете з нею спілкуватися. Це вже не перша новина, насправді, я стикався вже з багатьма, там помер чоловік і дружина з ним спілкується, чи навпаки. Ну, я думаю, в процесі, як розвивається взагалі штучний інтелект, це стане повсякденним, напевно, захопленням людей, не тільки спілкування, я маю на увазі, з померлими, але взагалі Недавно бачив, де спеціалісти, які працюють з OnlyFans, запустили ресурс повністю унікальних не інфлюенсерів, ну, скажімо так, дівчат на базі штучного інтелекту, і де користувачі можуть не просто задавати різні запитання, а й генерувати відповідні фотографії, як вони хочуть бачити ту чи іншу модель. При цьому, що вони так розроблено так, що обличчя, зовнішність повністю зберігається, єдине, що змінюється одяг, називаємо це так. І на сьогоднішній день теж штучний інтелект активно вносить свою лепту в маркетинг. Це створення якраз тих інфлюенсерів, про які я говорив, які можуть працювати 24 на 7, і відповідно, які, знаєте, ніяких питань потім не підіймають в частині того, що там мені не подобається контракт, мені не подобається заробітна плата. Вони постійно працюють відповідно до тих алгоритмів, які їм прописали. Ну, ще можу сказати, що ринок продаж, він змінюється. Знаєте, були ті фантастичні фільми, де штучні інтелекти там на вітринах магазинів пропонують відповідно різний товар. Ну і в різних гаджетах і так далі. Я думаю, бізнес взагалі буде змінюватися. Я якраз пишу курс, і там величезна частина якраз приділена цьому, як використовувати його в торгівлі. Я думаю, той, хто активно якраз інтегрує подібні інструменти в свою діяльність, завтра матиме набагато більше переваг в частині продажу, аналізу ринку і так далі. А люди, які самостійно, скажімо, розвивають свою діяльність, вони тут залишаться в програшному варіанті, можна так назвати це. По причині того, що все-таки штучний інтелект набагато краще може спілкуватися з людьми в частині індивідуального підходу, аналізуючи їхні соціальні мережі і так далі. Це якраз те, що ми завжди говоримо про виборчі кампанії. Ми там повинні якраз з моїм знайомим записати одне із таких відео про використання штучного інтелекту в виборчих кампаніях і про те, що якраз, пам'ятаєте, вибор 2016 року Дональд Трамп переміг за допомогою однієї компанії, яка за допомогою тоді, як вони говорили, штучного інтелекту, змогли якраз змінити цю виборчу кампанію. І зараз дана виборча кампанія, точніше дана компанія, юридична компанія, запускає нові додаткові можливості якраз для вибору. Ну, подивимося, проаналізуємо потім, поговоримо про це все.
Так, і така новина. На одному із попередніх підсумків я розповідав про робота-пса від Dynamics, де на ньому був встановлений вогнемет. Так от, американські морські піхотинці тестують новий вид зброї робопса, озброєного ракетною установкою. А я про це говорив. Я говорив про те, що можна встановити кулемет і іншу зброю поверх, не тільки вогнемет. І це взагалі може змінити війну. Уявіть собі, що дрони з штучним інтелектом, робопес, там, ну, подібні роботи. Це, по-перше, збереже величезну кількість життів солдат тієї країни, яка інтегрує в себе якраз дані продукти, і, як на мою думку, знищить величезну кількість супротивників. Ну, ось так. Ну, я думаю, на цьому я закінчу. Це все-таки таке тестове відео. Я все-таки те, що свій крутий, як на мою думку, мікрофон, нову камеру. Камера там все-таки трохи краще показує, її треба доналаштувати. А мікрофон, ну, скажімо, не буде тих, напевно, звуків. Я ще подивлюся відео, які мені не подобалися. І всім дякую за увагу. До наступних не тільки новин. Я все-таки планую виставляти більше і частіше різних унікальних новинок в сфері штучного інтелекту, в частині там генерації фото, тексту. Для бізнесу, можливо, деякі речі буду розказувати. Повторюся, знову я пишу величезний курс для бізнесу. Надіюся, я допишу колись і запущу. І він вже буде, напевно, платний, тому що потрібно за що жити і компенсувати витрати на монітор, не на монітор, на камеру і на мікрофон. Тому всім дякую за те, що дивитесь, і до наступної зустрічі.